10 серпня «Шахтар» без проблем розібрався із сімферопольською «Таврією». Під час післяматчевої прес-конференції наставник господарів Яніс Христопулос сказав, що різниця між клубами непомірна. Його ж команда розгубилася і не змогла створити картини, на яку він розраховував. У свою чергу Мірча Луческу, відзначивши індивідуальні якості гравців суперника, зауважив, що так легко в Сімферополі його команді ще не гралося. 4-0. Саме з таким рахунком «Шахтар» переміг сімферопольську «Таврію». Вперше в сезоні тут зіграли Дмитро Чигринський та Едуард Соболь. У воротах господарів розписалися Фред, потім Адріано, потім був автогол Даценка та ще один гол від Адріано. І у цих епізодах також провідну роль зіграв Фред. Сімферопольці нічого не змогли вдіяти, тим більше рахунок міг бути куди більшим. Били по воротах Чигринський та Тейшейра Срна. 10 серпня Іллічівець у Полтаві зазнав поразки від Ворскли. Рахунок матчу 1-0 на користь полтавчан. У воротах маріупольців на 80-й хвилині відзначився колишній їхній гравець Громов. За перебігом матчу спостерігало 6 тисяч вболівальників. Всеукраїнська національна федерація дворового футболу ініціювала проведення всеукраїнських змагань. Фінал третього етапу турніру пройшов на мініфутбольному полі у Костянтинівському районі за підтримки Донецького обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Матч третього туру першого групового турніру чемпіонату Європи серед кадетів українська збірна програла. І тим не менше команда Василя Усенка потрапила до другого раунду. 12, 13 та 14 серпня українці зіграють із сербами, чорногорцями та французами. 13 серпня хокейний клуб «Донбас» проведе перший контрольний поєдинок поточного міжсезоння. Донеччани зіграють з «Атлантом». Відбудеться це у рамках п'ятого розіграшу Кубка губернатора Нижньогородської області. Там же гратимуть «Торпедо» з Нижнього Новгорода та «Динамо» з Москви. Останній клуб – дворазовий та діючий володар Кубка Гагаріна. Тим часом у Москві пішов з життя дворазовий олімпійський чемпіон та семиразовий переможець світових першостей у складі збірної СРСР з хокею. Форвард ЦСКА Володимир Вікулов. Йому було 68 років. Не перемикайтесь, команда спортивного простору розповість про життя та смерть в донецькому боксі, а також про виступ українських спортсменів за кордоном.
Не варто бути астрологом, аби знати, наскільки серпень важкий та нещасливий для шахтарського краю. Цього року фатальна спіраль зробила новий оберт. Негаразди посипалися на наш регіон вже на початку місяця. Серед іншого, передчасна смерть відомого боксера Олександра Ягубкіна. Свого часу звичайний донецький парубок не знав рівних у першій важкій вазі. Талант від Бога, він не робив культу зі своїх досягнень. І ось 7 серпня серце чотириразового чемпіона СРСР, триразового чемпіона Європи, чемпіона світу та володаря Кубка світу зупинилося на 53-му році життя. Світ простився із легендарним Олександром Ягубкіним. Горе рідних першого в Україні чемпіона світу з боксу у вазі до 91 кілограму розділили ті, для кого його спортивна зірка не закотиться до віку, а їхали до нього з усіх усюд. Парадокс, але першими, хто публікував інформацію про смерть видатного донечанина, стали російські боксери.
Ушел очень большой человек, большой души. Но самая главная утрата — это, конечно, у семьи. Это ушел отец, ушел муж, ушел сын, потому что несправедливость существует. Ребенок ушел раньше родителей. Это невосполнимая утрата. Невосполнимая утрата и украинского бокса, и донецкого. Вы знаете, человек Александр Ягубкин, это был, как он боксировал красиво, широко, так по-русски, по-советски, по-украински. Такой он и в жизни был.
Это был уникальный человек, великий человек с филигранной техникой, нокаутирующим ударом. И он когда боксировал, он, знаете, как, ну, он радовал зрителей.
Мальчиком пришел, он хорошо рисовал, у него был музыкальный слух, ну, просто у него немножко шепелявость была, то поэтому он там песни такие так. А так он, в общем-то, был. И был такой, что вокруг него всегда люди были всегда, команда. У него не было такого величина, что он там чемпион Европы неоднократный, там, чемпион мира.
Олександр Ягубкін був одним із найяскравіших метеорів на спортивному небосхилі Радянського Союзу. Проте знайти спільну мову із владою не зміг чи, скоріше, не схотів. І, до речі, господарям життя так і не підкорився.
Александр Ягубкин уже как бы стал действующим, нет, он еще был действующим спортсменом. Его пригласили в Японию играющим тренером. Вот, и тогда генерал Титаренко почему-то как-то отнесся не совсем правильно. Вот, и не отпустили его.
Несмотря на все завоеванные титулы и награды, этот человек был очень скромный в жизни. Вот, и не потому, что, как обычно у нас бывает, спортсмен закончил с большим спортом и списали его на свалку. Нет, Ягубкина списать было просто невозможно. Почему? Потому что слишком уж большая величина была. Вот, можно сказать, культовый спортсмен.
Що ж, того дня багато слів було цілком справедливо сказано про те, що таких людей берегти необхідно ще за життя. Вони – сіль землі. Але в тому ж таки житті все інакше. Так перший український чемпіон Європи, який прийшов востаннє побачити свого побратима, 2 роки тому став жертвою фінансової установи і до сьогодні залишається із проблемою наодинці.
Брала денег, 60 тысяч долларов. И я выступил как поручитель. В общем, когда был 2007 год, вот когда этот доллар начал скакать, непонятно какими темпами, просто мы не успели погашать. И накопилась там такая сумма денег, что они считают же в геометрической пропорции, так что за ними просто не успеешь. И вот они продали без моего ведома мою квартиру. Теперь я не знаю, как мне быть вообще. Могут в любой момент приехать и выселить меня оттуда.
Що ж, серйозні проблеми, але, щоправда, вже зі здоров'ям, яке колись було просто залізним, мав також і Олександр Ягубкін. Проте основною причиною смерті називають тромб, що відірвався. Каштанов проти Барбози. Українець проведе захист титулу чемпіона світу за версією WBA Interim. Станеться це 24 серпня під час вечору боксу на Донбас-арені. Крім того, заплановано 10 поєдинків.
Донецькі боксери відзначатимуть День Незалежності на Донбас-арені. Традиційне свято професійного боксу проходитиме вже у 14-те. Організатори обіцяють зіркові бої.
У нас, как всегда, будет определенное количество и титульных боев, и рейтинговых. Этот раз у нас будет 5 плюс 5. 5 титульных боев. Основной титульный бой будет у нашего Стасика Каштанова.
Суперником тимчасового чемпіона світу за версією WBA Interim Станіслава Каштанова стане костариканець Джеймі Барбоза. За словами Юрія Рубана, латиноамериканський боксер дуже непростий супротивник. Після результатів бою на Станіслава Каштанова очікує бій в Америці з Ендрю Уорд.
Так что у Стаса перспективы очень серьезные. На постукраинском пространстве на нашем он будет вторым человеком, который будет встречаться с суперчемпионом, человеком такого звания рейтинга.
Крім того, жива легенда В'ячеслав Сенченко битиметься із Карлосом Аданом Хересом. Олег Єфімович в бою з Луїсом Армандо Хуаресом буде захищати титул інтерконтинентального чемпіона за версією WBA. А от почесним гостем вечора стане Ленокс Льюіс, людина, яку не треба представляти.
Золото, срібло та дві бронзи завоювали українські юніори на Дублінському чемпіонаті Європи з боксу. У складі збірної України виступили четверо донеччан.
Після повернення на батьківщину враженнями чемпіонів цікавилася і наша знімальна група.
Донеччани Іван Папакін, Іван Чубревичев, Владислав Карпачов та Артем Лапін стали чемпіонами Європи з боксу серед юніорів в різних вагових категоріях. Всього нашу збірну представляли 18 боксерів. Українці привезли додому 16 медалей та посіли друге місце в загальному заліку. Пальму першості отримала Росія, третє місце у господарів турніру – ірландців.
Результат хороший, я думаю, это хороший задел на будущее. И 25% получается в копилке всеукраинской нашей сборной. Из 16 медалей 4 медали принесла Донецкая область. Это большой результат.
Іван Папакін вперше виступав на чемпіонаті і одразу завоював золото. Говорить, що в першому бою виграв достроково з рахунком 3-0. Фінальний бій хлопця був з росіянином.
В первом бою я попал в боксера из Израиля. Я его выиграл. Ну, в полуфинальном поединке боксировал боксером из Беларуси. Тоже одержал победу.
Микола Трича вперше виховав чемпіона. Він був впевнений, що його підопічний виграє.
Дисциплина. И чтобы не пропускать тренировки. Это основное. Чтобы не баловаться, чтобы ходили, постоянно занимались.
Іван Чобревичев – срібний призер. Від перемоги був буквально за крок.
Да, я хотел выиграть золото, но не хватило уверенности там чуть-чуть. Но где-то не доработал, где-то там, ну, надо было выносливости побольше.
Владислав Карпачов завоював бронзову медаль. Каже, що на результат збірної вплинула підтримка залу.
У нас поддержка была очень такая сильная, у нас даже лучше всех, в общем, Украина. Это мы друг за друга так кричали, орали там. Уже на финал некоторые уже ходили без голоса, так, ну, просто не могли разговаривать.
Батиралі Каримов – тренер Івана та Владислава. Він вважає, що судді не завжди були справедливими.
Моим ребятам не хватило опыта участия в таких соревнованиях. Они очень старались, они готовились, стремились к хорошему результату.
Наразі хлопці відпочивають, проте скоро знов повернуться до тренувань, адже наприкінці року на них чекають обласні змагання, а за рік міжнародні.
Українські спортсмени підкорили Колумбію. Із всесвітніх ігор, що проходили у місті Калі, наша збірна привезла 28 медалей. Міністр молоді та спорту України Равіль Сафіулін вручив найкращим спортсменам звання заслужених майстрів спорту.
Українська збірна посіла шосте місце на дев'ятих всесвітніх іграх. З Колумбії, де проходили змагання, наші спортсмени привезли 28 медалей. Україну представляли 86 учасників. Найкращі отримали звання заслужених майстрів спорту України.
Все наши ожидания оправдались, я считаю, в полной мере.
9 золотых, 10 серебряных и 9 бронзовых медалей. Вот столько принесли в копилку нашей сборной наши спортсмены, не только сидящие здесь в президиуме.
Іван Нестенко займається джиу-джитсу вже 15 років. На дев'ятих всесвітніх іграх він став чемпіоном. Пишається, сьогодні отримав звання заслуженого майстра спорту. Свої 15-річні старання називає немарними, а виступ на іграх – успішним.
Я поменял свою тактику, сделал для них сюрприз с их тренером. <laughs> Начал работать вообще в другой вообще стойке и одержал хорошую такую уверенную победу.
Окрім звання майстрів спорту, українці отримали преміальні, які в цьому році збільшилися – 30 тисяч доларів за золото, 20 – за срібло, а бронзу оцінили у 15 тисяч доларів. 10-ті всесвітні ігри відбудуться в 2017 році у Вроцлаві.
І наостанок, у Москві триває чемпіонат світу з легкої атлетики, щоправда, при майже порожніх трибунах. Українці вже встигли провалити кваліфікацію у стрибках з жердиною та у довжину, а також у спортивній ходьбі. Що ж за виступами вітчизняних спортсменів слідкуйте у випусках регіональної служби новин та спортивного простору. Дивіться нас також у всесвітній мережі інтернет за адресою www.k61.dn.ua, зокрема й в онлайн режимі. До речі, ми тепер також і в Ютубі. Підтримуйте спортивну форму. До зустрічі за тиждень.